Точаться важкі бої у Костянтинополі. Військовий оглядач Богдан Мірошников повідомляє, ворожі групи постійно намагаються просочитися на трасу Костянтинопіль-Багатир. Поки що українським силам оборони вдається їх знищувати, але очікуються сильніші накати і вже більшими силами. Паралельно ворог намагається так само просочитися і в Олексіївку. За цим населеним пунктом тільки зелений кут перед адмінмежею Дніпропетровщини. Західніше на ділянці Одрадне-Багатир окупанти проводять перегрупування, щоб зайняти низовину річки Вовча.
Надалі можна вести оборону по річках Вовчій та Мокрих Ялах, але доволі небезпечно розраховувати виключно на це. Потрібно не допускати флангових обходів, які ворог прямо зараз проводить в міжріччі Солоної та Вовчої. Краще стримувати всюди – на річках, в полях, ніж в Новопавлівці.
Напередодні командир тактичної групи «Вугледар» генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомив, що Сили оборони України повернули під контроль Дніпроенергію. Із цього населеного пункту ворог наступає далі в напрямку Федорівки та Комара, аби спробувати затиснути в лещата українські сили оборони в районі Дачного, що на Дніпропетровщині. Іншу клешню пускають у районі Котлярівки.
Дніпроенергія для росіян.
Дніпроенергія дуже важлива для росіян, тому що це форпост для наступних операцій. А для нас важливо було вибити звідти їх. Саме так це і зробили. Ми не зайшли в Дніпроенергію, принаймні там не закопуємось, немає сенсу. Ми взяли її під вогневий контроль, вибили звідти росіян. Це наразі така сіра зона, але ми її контролюємо. Тобто під повним вогневим контролем Дніпроенергія перебуває. Там тільки наша розвідка, що виконує бойові завдання тактичного проникнення до тилів противника.
Противника.
Воїн на псевдомучной певен, контратаки у Дніпроенергії зараз недоречні, бо повернути зручні для себе позиції українським силам оборони тут не вийде.
Причини дуже прості. Перше, це не вистачить резервів, а техніка, яка приїжджає, одразу обнуляється. Друге, це лінії оборони, яких до самої Дніпропетровської області після Комара ніц немає. Не накопали, ось і все. А ті лінії, які були ще з часів АТО, їх просто росіяни закидали артою, дронами. Залетіли і закріпилися. Навіть зуби дракона не допомогли.
В оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця підтверджують, що росіяни минулої доби дійсно намагалися прорвати оборону українських захисників у районі Костянтинополя та Багатиря. Успіху не мали. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, ДніпроTV.